Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Флісова сорочка чоловіча, розмір XL. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір L. Така фліска як може бути і жіноча, і чоловіча, розмір L. Чоловічий легесенький фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір S. Жіночий фліс на замочку, розмір L. Ще один плотний жіночий фліс теж на замочку, розмір L. Жіноча піжамна фліска, розмір 48. Такий чоловічий фліс, розмір S. Чоловіча флісова безрукавка, розмір XL. Такий фліс теж чоловічий, розмір S. Жіноча фліска піжамна, розмір L. Термокуртка чоловіча, розмір М. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Жіноча флісова піжамна кофта, розмір 46. Чоловічий фліс, розмір S. Жіночий тедік, розмір 48. Піжамна фліска, розмір XL чоловіча. Жіночий фліс, розмір L. Флісовий гольф жіночий, розмір 38. Жіноча фліска піжамна, розмір L. Чоловічий фліс, розмір XL. Жіночий фліс, розмір М. Жіночий тедік, розмір L. І остання це фліска теж жіноча, розмір 44. Це був фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.